За мить полинуть голоси мелодії. Концерт зіграємо тільки для вас. Ця музика із заходу, і сходу, оркестра волі мов спиняє час. Кращої нема, напевно, в світі музики, як грає духовий, що підносить до небес щомиті і дарує настрій неземний. Слова Лесі Любарської, музика Олександра Смика, оркестровка Михайла Віятика. «Соломія» співає солістка оркестру Зоряна Вовк.
Рідний край, дитинства край, через роки негаснучої мрії постала в бронзі Батерфляй. В Тернопіль повернулась Соломія, зазнала бід, зазнала бід, та вогник серця колисав надію, і визнав світ, і визнав світ велику незрівнянну Соломію. Італія, Єгипет, Аргентина, на сценах солоспів з Галичини. Мадам, сеньора, ні, я з України, з найкращої у світі сторони. Мадам, сеньора, ні, я з України, з найкращої у світі сторони. Славетний спів, славетний спів, на сцені поруч відданий Карузо, а серця сум додому вів, де вперше усміхнулась ніжна муза, зазнала бід, зазнала бід, та вогник серця колисав надію, і визнав світ, і визнав світ велику незрівнянну Соломію. Італія, Єгипет, Аргентина, на сценах солоспів з Галичини. Мадам, сеньора, ні, я з України, з найкращої У світі сторони. Мадам сеньора, ні, з України, з найкращої у світі сторони. Італія, Єгипет, Аргентина, на сценах солоспів з Галичини. Мадам сеньора, ні, я з України, з найкращої у світі сторони. Мадам сеньора, ні, я з України, з найкращої у світі сторони.
Наше місто уславилося своїм культурно-мистецьким життям. І ця традиція з глибоким корінням. Лише перелік видатних діячів культури та мистецтва, що походять чи працювали тут, займає не одну сторінку. Це видатний український поет, письменник, публіцист, громадсько-політичний діяч Іван Франко. Це українські письменники Юліан Опільський, Василь Стефаник, Богдан Лепкий, літератори Павло Тичина, Максим Рильський, видатні діячі театрального мистецтва Микола Садовський, Наталя Ужвій, Лесь Курбас, Михайло Форгель, композитор, основоположник української класичної музики Микола Лисенко та багато-багато інших. І недаремно сьогодні першою прозвучала композиція під назвою «Соломія», бо наша зустріч проходить біля пам'ятника нашій славетній Землячці, видатній співачці, яка уславила не тільки наше місто, але й всю Україну на весь світ. Це Соломія Крушельницька. Ми пишаємося нашими земляками, ми пишаємося нашою історією. І тому, шановні тернополяни, цей музичний концерт, цей музичні дарунки для вас. Тож приймайте, будь ласка, і підтримуйте, співайте з нами, танцюйте, аплодуйте, веселіться. З Днем міста Тернополя! Вас вітає оркестр Волі і наступна пісня «Місто спить». За диригентським пультом художній керівник оркестру, заслужений діяч мистецтв України Михайло Віятик. Співає Уляна Перхалюк.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Зустрічі ждали, та пройшли ті дні. І сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Говориш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час, знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі, стали коротші, тільки не для нас. Все руїни, ой, були наш любимий вальс. Наш любимий вальс.
З днем народження! З днем народження, Тернополе! Українські народні пісні – це джерело народної мудрості, джерело багатьох чеснот українського народу. В українських піснях відображається життя народу, його шляхи до перемоги, його почуття та переживання. Тексти народних пісень – слова, які завжди йдуть від самого серця народу. Українська пісня – це частина духовного життя, і вона не залишає нас ні в радості, ні в смутку, і крок у крок слідкує за нами від самого дитинства до старості. Тож для вас звучить українська народна пісня «Гандзя».
Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка. Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзю мой, Гандзю моя, Гандзю мила, чим ти ж мене напоїла? Чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами. Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзя рибка, Гандзя птичка, гандзя цяця молодичка. Як на мене щиро гляне, серце моє як відгляне, а як стане шепетати, сам не знає, що діяти, а як стане шепетати, сам не знає, що діяти. Гандзя рибка, гандзя птичка, гандзя цяця молодичка. Гандзя рибка, гандзя птичка, гандзя цяця молодичка. Гандзя птичка. Гандзя молодичка.
Уляна Перхалюк і оркестр «Воля». Звичайно, наші народні пісні прекрасні. Без музики не було би пісні, але без такої прекрасної солов'їної мови не було би справжньої перлини. Адже українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. На мовному конкурсі в Італії, наприклад, її визнали другою за мелодійністю мовою світу після італійської. На мовному конкурсі, який пройшов у Парижі у 1934 році, українську мову визнано третьою найбільш красивою мовою у світі після французької та перської, за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія і будова речення. А ось найдавніша згадка про українську мову датується 858 роком, а вперше українську мову була прирівняна до літературної мови в кінці 18 століття, коли після виходу першого видання «Енеїди», автором якої є Іван Котляревський, саме і його вважають засновником нової української літературної мови. Але безперечним залишається той факт, що українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і займає за кількістю носіїв 26 місце. Тож, дорогі друзі, пишаємося нашою мовою, передаємо її в покоління, бо вона дійсно прекрасна. Тож українською мовою звучить наступна українська народна пісня «На вулиці скрипка грає». Ваші оплески, друзі!
На вулиці скрипка грає, мене мати Не пускає, ой ви очі, очі сині, як побачу, серце мліє, як побачу, серце мліє, ой ви очі, очі сині, а музика грає, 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 співаночки пані грає. А матуся мене лає, на вулицю не пускає. Ой, матусю моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила.